Коли влада перестає захищати твої інтереси, перестає захищати тебе як громадянина, перестає захищати те, за що ти борешся, за вільну, успішну державу, яка точно переможе у війні, ти не можеш зупинятися, не можеш опускати свої руки. Ти повинен боротися, боротися за себе, за свою родину, за своє місто, за свою країну, яка точно переможе у війні. Ви всі знаєте, що нещодавно був прийнятий закон вісімдесят чотири нуль один. Закон, який фактично знищить український бізнес. Український бізнес, який повірив владі, не поїхав за кордон, а залишився тут, наповнює бюджет, з якого сьогодні фінансується українська армія. Я хотів би нагадати всім можновладцям, які обіцяли на початку лютого двадцять другого року про те, що податки будуть зменшені до кінця війни. Податки не будуть збільшувати щонайменше плюс один рік після нашої перемоги. Це обіцяв президент, це обіцяли всі депутати, це обіцяв Кабмін. А зараз просто збрехав і повернув те, що було до війни. Повернув перевірки, повернув ер ер о, повернув високі податки з двох до п'яти відсотків з обороту. І фактично продовжує знищувати український бізнес. Бізнес, який, ще раз повторюю, сьогодні а, забезпечує українську армію. Жоден, жодна копійка коштів від наших міжнародних партнерів на інтереси нашої армії не йде. Армію забезпечуєте ви і ніхто інший. Наша команда, команда «Розумної політики», внесла постанову вісімдесят чотири нуль один. Якщо вона буде провалена в стінах Верховної Ради, тоді у голови Верховної Ради з'явиться можливість її підписати і направити президенту. І механізм запрацює. До вас завтра прийдуть податківці, які будуть вас кошмарити і а, робити все для того, щоб ви просто закрили свій бізнес. А якщо цього не відбудеться, то всі ті норми, які є сьогодні, будуть залишатися. І залишатися так, як це обіцяли, до кінця війни, плюс рік тощо. Я звертаюся до кожного підприємця, малого, середнього, до ваших асоціацій та об'єднань. Будь ласка, напишіть листи на голову Верховної Ради з проханням не виносити цю постанову в зал. Хай все залишиться так, як воно є. Попросіть депутатів її підтримати, якщо, не дай Боже, вона там з'явиться. Я вкотре хочу переконатися в подвійних стандартах влади. І, на жаль, це буде так. Ви пам'ятаєте постанову Цабаля, якою заблокували повернення тридцяти тисяч доплати нашим захисникам? І тоді посилалися на те, що військові попросили не виносити її в зал. Я хочу подивитися, як їм вистачить совісті винести цю постанову після ваших звернень. Звернень простих українців, які борються за свою державу, за свою перемогу, за свою країну і за майбутнє своїх дітей.
Разом до перемоги будемо захищати бізнес і далі, будемо захищати Україну і будемо робити все для того, щоб наша з вами перемога наступила якомога швидше.